Привіт! Зорі є одними з найчарівніших речей у Всесвіті. Вони є постачальниками тепла, світла та енергії та є ядерними двигунами, що стоять за деякими з найбільш екстремальних явищ. Вони утворюються з газових хмар і вирізають цілі планетні системи, вивільняючи важчі елементи в процесі, що дозволяє утворюватися ще більшій кількості зір. Але найцікавіше в зорях те, що чекає на них, коли вони помруть. Коли зоря досягає кінця свого життя, у більшості випадків вона робить це неймовірним чином у вигляді сліпучого, катаклізмічного вибуху наднової. Але це зрідка є справжнім кінцем їх існування. Ми знаємо, що особливо масивні зорі, які в тисячі разів більші за Сонце, можуть згортатися на себе настільки, що утворюють чорні діри. Але мертва зоря не завжди повинна утворювати чорну діру, щоб мати руйнівний гравітаційний вплив. Деякі зорі руйнуються лише на частку того розміру, який вони колись мали. Вони формують кулю змученої матерії, настільки щільної та стисненої, що наслідки цього стиснення буквально виходять за межі нашого сприйняття. Ці щільні зоряні ядра відомі як нейтронні зорі, а їх типові властивості та статистичні дані абсолютно приголомшують. Щоб зрозуміти, що таке нейтронна зоря, ми повинні спочатку зрозуміти, що таке нейтрон. Все у Всесвіті, окрім енергії, складається з атомів, крихітних основних будівельних блоків творіння. Але самі вони складаються з крихітних компонентів, які називаються субатомними частинками. Вони, в свою чергу, бувають трьох різновидів: протони, які мають позитивний електричний заряд, електрони, які мають негативний електричний заряд, і нарешті нейтрони, субатомні частинки без сумарного електричного заряду, тобто нуль. Протони і нейтрони складають ядро атома, і кількість кожного з них однакова в більшості елементів. Тут дам маленьку пораду. Майте в пам'яті твердження останнього речення, щоб краще зрозуміти, як це пов'язано з мертвими зорями. Отже, нейтронна зоря утворюється, коли масивна зоря, маса якої від 10 до 29 разів перевищує масу нашого Сонця, досягає кінця свого життя і вибухає. У цей момент важчі елементи в ядрі починають сплавляти залізо. Оскільки залізо не має енергії для віддачі, термоядерний синтез більше не створює зовнішнього тиску зсередини зорі. І саме в цей момент раптом ніщо не може зупинити зорю, яка руйнується під вагою власної сили тяжіння. Зовнішні шари швидко руйнуються всередину і нічого не може протистояти їм. І коли вони досягають залізного ядра, ця матерія стискає внутрішній простір у набагато менший простір, перш ніж, по суті, відскочити від ядра та вибухнути у яскравому вибуху наднової.
Ці зовнішні шари швидко руйнуються. Падіння відбувається зі швидкістю 25% швидкості світла. Це настільки швидко, що умовний гальмівний шлях дуже довгий. Тому особливо масивні зорі продовжують нескінченно довго гальмувати і в результаті колапсувати в сингулярність, утворюючи чорну діру. А ось нейтронні зорі утворюються на місці колапсу масивних зір, які приблизно в 4-5 разів перевищують масу Сонця. У цьому випадку ядро недостатньо масивне, щоб руйнуватися нескінченно довго, але те, що залишається під час колапсу, є незначним за розміром порівняно з його попередньою формою. Важко уявити? Все просто. Зоря, що була в сотні разів більша за Сонце, за геометричними розмірами, може перетворитися на об'єкт розміром зі звичайне земне місто. Це робить нейтронну зорю одним з найщільніших об'єктів у Всесвіті. Причина, чому їх називають нейтронними зорями, полягає в тому, що щільність і тиск всередині настільки великі, що протони й електрони атомів всередині починають роздавлюватися один в одного, генеруючи довгі ланцюги з надміцного матеріалу. Матеріалу, що складається лише з багатьох нейтронів. Матеріалу, що знаходиться в умовах, подібних до умов в ядрі атома. Нейтронні зорі, по суті, є гігантськими атомними ядрами. Ці щільні мертві зорі мають надзвичайно сильний гравітаційний вплив і магнітні поля. Ланцюгова реакція від вибуху наднової часто призводить до того, що новоутворені нейтрони починають обертатися неймовірно швидко, а деякі, як відомо, обертаються до 40 тисяч разів на хвилину. Лише в 1960-х роках ми змогли підтвердити існування цих неймовірно щільних об'єктів, але вчені спекулювали на них приблизно 30 років, що передували їх відкриттю. У грудні 1933 року, лише через 2 роки після відкриття нейтронів, астрофізики Вальтер Бааде та Фріц Цвікі припустили, що вибухи наднових можуть призвести до того, що зорі в результаті вибуху перетворюватимуться на набагато щільніші, тісніше упаковані тіла. Правдоподібна теорія, але на той час ми були впевнені, що ніколи не зможемо виявити такий об'єкт, навіть якби він існував, оскільки він був би просто занадто малим, щоб спостерігати його із Землі. Але на початку 1960-х років астроном Франко Пачіні зазначив, що якщо зорі створюють сильні магнітні поля, то електромагнітне випромінювання, яке вони випромінюють, повинно бути помітним із Землі. І справді, в 1965 році астрономи Ентоні Х'юїш виявили джерело радіояскравості в сусідній крабоподібній туманності. Ця аномалія виявилася продуктом життя, чи може все ж таки агонії, нейтронної зорі, що швидко обертається. І тому ми змогли зробити висновок про існування цих жахливих зір. А потім, у 1997 році, ми дійсно побачили нейтронну зорю у видимому світлі.
Те, що ви бачите тут, є справжньою фотографією нейтронної зорі з масою, подібною до нашого Сонця, яка була відкрита в 1992 році за допомогою телескопа Хаббл. Це було справжнє досягнення. Спостереження цієї нейтронної зорі з дуже красивою назвою RX J1856353754 на відстані 400 світлових років у видимому світлі не можна недооцінювати. Адже тоді, як зорі мають мільйони кілометрів у діаметрі та випромінюють світло, більшість нейтронних зір мають діаметр лише близько 20 кілометрів. Однією з найбільших, які ми виявили на сьогодні, є PSR J0348 плюс 0432. Нейтронна зоря в сузір'ї Тельця з орієнтовною масою приблизно вдвічі більшою за наше Сонце, упакована в об'єкт шириною всього 25 кілометрів, що робить його меншим за діаметр Києва, але величезним для нейтронної зорі. Хоча кажучи, що розмір насправді не корелює з більшою масою нейтронних зір, насправді більш масивні нейтронні зорі насправді менші, оскільки їх маса ущільнюється більше, ніж у легших нейтронних зір. Незалежно від того, наскільки вони великі чи маленькі, це співвідношення маси розміру надає їм неймовірну щільність. Настільки неймовірно, що одна чайна ложка речовини нейтронної зорі важила б сотні мільйонів тонн тут, на Землі. Ця неймовірно компактна концентрація маси означає, що гравітація нейтронної зорі приблизно в 2 мільярди разів більша, ніж на Землі. І хоча вона не така щільна, як чорні діри, цієї гравітації все ж достатньо, щоб зігнути та деформувати випромінювання та світло, що пробігає навколо неї, викликаючи тим самим ефект гравітаційної лінзи. Насправді, дотримуючись нашої чайної ложки матеріалу нейтронної зорі, якби ви змогли впустити її на землю з висоти плечей, ложка рухалася б зі швидкістю понад 20 тисяч кілометрів на годину, перш ніж зіткнутися із землею. Наші уявлення про природу цих зір базуються на моделях, але можна зробити висновок про деякі деталі структури нейтронних зір, вивчаючи живі зорі, такі як Сонце. Цей процес відомий як астросейсмологія, і він може виявити внутрішню структуру нейтронних зір шляхом аналізу спектрів коливань зір. Це те, що дає нам уявлення про справжні приголомшливі цифри, пов'язані з цими щільними сферами. Поверхня або кора нейтронної зорі є надзвичайно твердим зовнішнім шаром, температура поверхні якого може досягати 1 мільйона кельвінів. Ця кора надає нейтронній зорі мініатюрний пейзаж, у неї можуть бути гори, але ці гори можуть сподіватися досягти лише кількох міліметрів.
Високий крайній зовнішній шар складається в основному із залишків заліза від наднової. І це залізо настільки стиснуте, що утримує внутрішні компоненти запечатаними під корою під немислимим тиском. За цих умов атомні ядра подрібнюються разом у довгі нитки матерії, тривіально названі ядерною пастою. Ледве щось може порушити цей матеріал. Це одна з найміцніших і найбільш щільно упакованих матерій у Всесвіті. Коли ми рухаємося вниз до ядра, ми починаємо ставати дещо менш впевненими, точніше зовсім не впевненими щодо того, який ефект матиме чи має значення такий великий тиск у глибині ядра. Однак ми знаємо, що він здатний утримувати атомні ядра від розпаду, дозволяючи їм залишатися стабільними. Ця внутрішня щільність маси та тиск утримують будь-яку атмосферу, яку нейтронна зоря щільно притиснула до поверхні, товщиною лише кілька мікрометрів. І це контролюється неймовірним магнітним полем, створюваним нейтронною зорею. Магнітне поле нейтронної зорі може бути від 100 мільйонів до 1 квадрильйона разів сильнішим за магнітне поле Землі. Очевидно, що це робить їх найпотужнішими магнітними полями у відомому всесвіті. Кожна нейтронна зоря має власну жахливу масу щільності та тяжіння, і тільки в нашій галактиці їх може бути до 100 мільйонів. Більшість із них – старі холодні нейтронні зорі, які утворилися мільярди років тому, але деякі з них молоді і мають унікальні характеристики, особливо якщо вони обертаються. Усі нейтронні зорі випромінюють пучки випромінювання від своїх північного та південного полюсів. І якщо ці обертові точки випромінювання стріляють у напрямку до Землі, ми можемо виявити це як імпульси світла. І ми можемо виявити їх із величезної відстані. Коли це трапляється, ці нейтронні зорі часто нагадують маяки, що постійно пускають промені в напрямку Землі з усієї галактики. Коли це відбувається, ми називаємо ці стріляючі нейтронні зорі пульсарами, і швидкість їхнього обертання змінюється залежно від їхнього віку та того, що їх оточує. Деякі можуть обертатися тисячі разів щосекунди. Найшвидші з них ми називаємо мілісекундними пульсарами. І на сьогодні найвищим досягненням швидкості є швидкість обертання у 65% швидкості світла. Слово «пульсар» буквально означає «пульсуюча зоря». І вони названі так через пульсуючий звук, який вони видають, коли промені послідовно проносяться планетою. Після того, як у 1965 році Ентоні Х'юїш вперше зафіксував нейтронні зорі, через 2 роки він і його помічник Джоселін Белл Бернелл виявили радіосигнал, який, здавалося б, пульсував з постійною швидкістю, з надзвичайною точністю. Насправді цей сигнал здавався настільки послідовним і аномальним, що викликав широкі припущення, що Бернелл перехопив передачу від інопланетної цивілізації. Тому сигнал був названий LGM-1, абревіатура, що означала маленьких зелених чоловічків – Little Green Men.
Однак незабаром ми зрозуміли, що насправді це обертова нейтронна зоря, яка випромінює промені в напрямку Землі. З тих пір ми виявили майже 2000 таких пульсарів, і більшість з них каталогізовано в рамках радіооглядів, тому багато з них називаються з префіксом PSR, що є дуже логічним для пульсара. Тому LGM-1 приєднався до зростаючого списку астрономічних явищ, які спочатку приписували іншопланетянам, але насправді були результатом чогось природного. Але не бійтеся, ці ядерні маяки ще можуть бути корисними для відкриття нашого виду. Космічний корабель Voyager 2 – це зонд, який був запущений у 1977 році для дослідження далеких планет гігантів із льоду. Але після завершення цієї місії він тепер летить міжзоряним простором, несучи з собою золотий запис. Цей запис можна охарактеризувати як коротке резюме людства. Його мають знайти іншопланетяни, і він містить інформацію про наше розташування в галактиці. Ця карта була створена з використанням пульсарів як точок відліку, тому що вони є надзвичайно хорошими хронометристами. Хоча їх положення можуть змінюватися з часом, їхня частота пульсу залишається дуже постійною. Тому ідея полягає в тому, що цивілізація могла б подивитися на цю карту, яка показує положення Землі відносно 14 найближчих пульсарів, і вони могли б знайти ці пульсари на основі їх швидкості пульсації, яку ми намагалися вписати в протокол, а потім реконструювати нашу позицію. Це геніальна ідея. Принаймні так здавалося в 1977 році. Але за роки, що минули після того, як ми дізналися, що в галактиці можуть бути сотні мільйонів цих пульсарів, і хоча їхня швидкість є відносно постійною та вимірною, напрямок, в якому вони стріляють, може змінюватися непередбачувано. Це означає, що яскравий маяк, який колись освітлював Землю спалахами радіоенергії, може стати ще однією тихою цяткою на нічному небі. Виявлення 14 випадково розташованих пульсарів у галактиці потенційно забере декілька мільярдів років. Це навіть не порівняти з аналогією про голку та хуру сіна, тому що із ким би не зустрівся Voyager під час своєї подорожі, вони швидше за все ніколи не зможуть визначити, звідки взявся зонд, навіть якщо їм вдасться розшифрувати карту. Чим швидше нейтронна зоря обертається, тим сильніше магнітне поле, яке вона створює. І для цих надзвичайно екстремальних нейтронних зір існує інша назва – магнетар. Це схожі за розміром і масою дві нейтронні зорі, але які обертаються так швидко, що вони ще більш екстремальні та смертоносні. Магнетар може бути породжений надновою, яка його створила, або гравітацією сусіда нейтронної зорі.
У будь-якому випадку їхні магнітні поля посилюються, що в тисячу разів перевищує напруженість звичайного поля нейтронних зір, яке вже в мільярди разів перевищує напруженість земного поля. Це масштаб, який важко повністю оцінити. Ці поля настільки інтенсивні, що вони часто відчувають дуже сильні сплески рентгенівського випромінювання. А коли їхні оболонки тріскаються, випромінюються хвилі рентгенівського та гамма-випромінювання. Це може спричинити зоряний землетрус, як на мене, дуже влучна назва, який може призвести до шторму сонячної енергії в трильйони разів потужнішого, ніж сонячне випромінювання нашої власної зорі. Не дивно, що ці намагнічені поля не дуже стабільні, адже сильні магнітні поля мають тенденцію руйнуватися приблизно через 10 тисяч років, що є лише миттю на космологічній шкалі часу. І це набагато вужче вікно для нашого існування, щоб спостерігати за ними. Тому магнетари зустрічаються значно рідше, ніж нейтронні зорі та пульсари. За оцінками існує близько 30 мільйонів неактивних магнетарів, але це виходячи з кількості, яку ми можемо спостерігати станом на зараз. Більшість нейтронних зір старі і обертаються набагато повільніше, ніж молоді магнетари та мілісекундні пульсари. Тож питання полягає в тому, що відбувається з цими старіючими ядерними капсулами з часом. Вони вибухають, руйнуються далі, зливаються один з одним. Відповідь може полягати в тому, що з нейтронною зорею можуть статися всі ці три дивні та чудові речі, особливо, якщо ми надамо їй сусіда. Нейтронні зорі можуть продовжувати набирати масу та рости після утворення, і вони ростуть так само, як планети та супутники, завдяки акреції, поступовому накопиченню матерії в міру обертання об'єкта. Нейтронні зорі мають шалено сильний гравітаційний вплив і тому притягують багато додаткової маси з навколишніх областей. Це накопичення маси може призвести до того, що і без того швидкі пульсари обертатимуться ще швидше. Це може підштовхнути молоді нейтронні зорі до обертових циклів і може розбудити старі, повільніші пульсари. Нейтронні зорі притягують найбільше речовини в подвійних зоряних системах. Подвійні системи є звичайним явищем у всій галактиці. Зорі утворюються з тих самих колапсованих хмар газу, які утворюють зоряні системи, такі як наша, і враховуючи їхній сильний гравітаційний вплив, нерідко можна побачити зорі парами, що обертаються навколо одна одної. Тому нейтронну зорю в подвійній зоряній системі можна нерідко побачити. Найпоширенішим типом сусіда, який ми бачимо для нейтронних зір у подвійних системах, є білий карлик.
Це останнє світло вмираючої зорі. Це може бути викликане тим, що обидві зорі в системі старі, і зоря, що залишилася, була опромінена надновою супутницею, а їх орбіти ніби прив'язані до ядра, що вмирає. Або, можливо, нейтронна зоря просто гість-магніт, що пролітає через простір із п'ятою частиною швидкості світла. І таким чином вона може знайти домівку в нових зоряних системах. І, подібно до павука, що виповзає з темряви, ці нейтронні зорі потім проникають у системи та проводять своєрідну страту нещасливої зорі, направляючи її до фази вмирання. У більшості випадків там, де з'являється нейтронна зоря, це призведе до зіткнення. Це абсолютно безапеляційно, якщо зоря-жертва обертається поряд. Адже єдиний її шлях по спіралі всередину, до нейтронного монстра. Однак, якщо об'єкт, який обертається навколо нейтронної зорі, зміг залишитися на достатньо безпечній відстані, щоб уникнути повного знищення, ця зоря може вижити і сама стати нейтронною зорею. Раптом є дві ці неймовірно щільні потужні маси, і їхню гравітаційну взаємодію можна відчути з цілих галактик. Там, де подвійні нейтронні зорі обертаються одна проти одної, вони обертаються по спіралі всередину і починають наближатися та прискорюватися. За мить до зіткнення вони досягають значного відсотка швидкості світла і втрачають енергію через гравітаційне випромінювання. Ця взаємодія до злиття може бути джерелом гравітаційних хвиль, порушень кривизни самого простору часу. Гравітаційні хвилі викликаються прискореними масами, вони схожі на брижі в тканині реальності, які відлітають від джерела зі швидкістю світла. І це саме те, що, на думку науковців, сталося, коли ми виявили гравітаційні хвилі в 2017 році. GW 170817 – це каталожна назва сигналу гравітаційної хвилі, який був виявлений удосконаленим лазерним інтерферометром гравітаційно-хвильової обсерваторії або LIGO. І вчені вважають, що ці брижі в просторі часі є результатом зіткнення двох нейтронних зір у галактиці, що знаходиться на відстані понад 140 мільйонів світлових років від нас. З можливістю виявлення лише на таких величезних відстанях не дивно, що фактичне зіткнення є нескінченно жахливим і далекосяжним. Коли дві нейтронні зорі знаходяться на відстані дотику, приливні сили тяжіння кожної з них розбивають зовнішні оболонки, вивільняючи величезні запаси матерії в космос, який знаходиться під значно меншим тиском і вибухає у вибуху гіпернової.
Цей вибух є джерелом коротких гамма-спалахів, найбільш руйнівних електромагнітних вибухів у Всесвіті. Після цього катастрофічного вибуху дві нейтронні зорі, що зливаються, зроблять одну з двох речей. Вони або стануть більш масивною нейтронною зорею, або усі дві маси зруйнуються та утворять чорну діру. Нижня межа маси, необхідної для утворення чорної діри, в 4-5 разів перевищує масу нашого Сонця. Якщо два ядра нейтронної зорі об'єднаються, але залишаться меншими за цю масу, тоді вони об'єднаються, щоб утворити магнетар із магнітним полем у трильйони разів сильнішим за земне. В другому випадку дві мертві зорі колапсують одна на одну й утворять чорну діру, нескінченно щільну як сингулярність. Це інтригуючий і дивовижний процес. Але злиття нейтронних зір насправді є додатково й досить плідною подією. Верхні слої оболонки нейтронної зорі вивільняють масу важчих елементів, які з'явились в зорі попередніми злиттями. І ці важчі елементи змішуються в хмарах водню та гелію в космосі. Це ті самі хмари, які утворюють планетарні системи. Залишки цих об'єктів, що з'являються в результаті вибуху, ймовірно, є джерелом більшості важких елементів у Всесвіті. І хмара сонячної туманності, з якої наша сонячна система утворилася 5 мільярдів років тому, ймовірно, містить залишки нейтронних зір, які вибухнули мільярди років тому у набагато молодшому Всесвіті. Нейтронні зорі – це лише ще один крихітний, неймовірний шматочок нескінченно складної головоломки, якою є поява життя із зоряного пилу. А зараз уявіть собі, як би себе відчувала планетарна система, що обертається навколо нейтронної зорі. Це неможливо, можете сказати ви. Але насправді ми раніше спостерігали планети навколо нейтронних зір. Ми виявляємо їх, коли зазначена планета проходить перед променями стріляючого пульсара, тому ми називаємо їх планетами-пульсарами. Ми знаємо про них з 1991 року. І відтоді виявили цілі планетарні системи, що обертаються навколо пульсарів. Насправді мало ймовірно, що це були планети, які оберталися навколо зорі на основній стадії її життя. Навпаки, усі планети-пульсари, які ми спостерігали, поділяються на три основні групи. Першими були планети, які утворилися з багатих металом уламків, що залишилися після вибуху наднової зорі, який утворив нейтронну зорю. Далі, ймовірно, з'явилися планети, що були захоплені зорею, адже екстремальної гравітації нейтронної зорі може бути достатньо, щоб ніби зачепити планету шахрая, що мчить, з темряви міжзоряного простору та вивести її на свою орбіту. Або, по-третє, планета насправді може бути іншою зорею в системі зв'язку, яка колись оберталася навколо пульсара.
але була розкрадена та затверділа через екстремальне опромінення пульсара. Так, у 2011 році ми виявили супутник пульсара PSR J1719-1438b. Це була біла карликова зоря на завершальній стадії свого життя, але орбіти пульсара відірвали більшу частину її маси, і вона оберталася по спіралі всередину до свого супутника, якому судилося бути подрібненим і розірваним на шматки. Однак ця зоря обертається навколо свого сусіда в малоймовірному положенні на відстані трохи меншій за радіус Сонця, тобто трохи менше 700 тисяч кілометрів. Це недостатньо близько, щоб повністю розірвати планету, але вплив нейтронних зір настільки сильний, що вуглець у зорі, ймовірно, кристалізувався. Сусідня нейтронна зоря зараз, ймовірно, є алмазною планетою, яка в 5 разів більша за Землю. Життя на цих нейтронних зоряних планетах не існує, і безнадійно навіть гадати, що воно там є. Та й на тих планетах, яким пощастило уникнути повного знищення, оскільки вони піддалися тяжким умовам, також нічого ми не знайдемо. Пучки гамма-випромінювання, рентгенівських променів і надзвичайно потужної сонячної енергії знищили б будь-яку планету. Якби магнетар наблизився до нашої планети, скажімо, на відстань місяця, ви б швидко помітили, якщо б встигли, звичайно, що наші атоми деформуються та змінюють форму, повністю руйнуючи вашу молекулярну структуру та розчиняючи ваше тіло. Ніщо не може вижити під лещатами пульсара, чи ще гірше – магнетара. Отже, останнє питання полягає в тому, що якщо нейтронні зорі практично незламні та складаються з найтвердіших матеріалів у Всесвіті, то що станеться, коли певний об'єкт зустріне цю нестримну силу? Простіше, що відбувається, коли нейтронну зорю поглинає єдина річ, сильніша і потужніша за неї – чорна діра? Здається, ми можемо нарешті отримати відповідь. Відносно нещодавно, 14 серпня 2019 року, обсерваторії гравітаційних хвиль Ліго та Вірго зафіксували більше брижів у просторі часі, більше гравітаційних хвиль, створених зіткненням на відстані трохи менше мільярда світлових років. Сигнал отримав назву S190814BV. Зараз вже назва трошки інша GW170814 і вважається продуктом поглинання нейтронної зорі чорною дірою. Вчені проаналізували хвильові картини від двох об'єктів і визначили, що один з об'єктів повинен був перевищувати 5 сонячних мас, а інший мав бути трохи менше. Ймовірніше за все, це пара чорної діри та нейтронної зорі, хоча відмінність між ними в цьому випадку досі залишається незрозумілою. Але в будь-якому випадку хвилі були продуктом колосальних подій, що передували зіткненню. Що стосується самого зіткнення, то якщо чорна діра, про яку йде мова, досить велика, то нейтронна зоря може зникнути за горизонтом подій буквально за мить.
Чорна діра поглине нейтронну зорю буквально одним великим ковтком. Цікаво, що це не вивільнило б енергії за межі чорної діри. Точніше, якби ви були спостерігачем, дивлячись ззовні, ви б не побачили нічого. Однак у цьому конкретному випадку мало ймовірно, що різниця в масах між ними є достатньою для того, щоб чорна діра могла зробити такий великий ковток, щоб відбувся якийсь один удар. Нейтронна зоря була б розірвана гравітацією, а її речовина розсіялася б в усіх напрямках. Частина цієї матерії падає прямо в чорну діру, тоді як частина може бути викинута за межі області горизонту подій. Далі викинута частина матерії розвиває ще більшу швидкість, перш ніж знову впасти в безкінечність чорної діри. Частина уламків буде викинута ще далі назовні та перебуватиме під набагато меншим тиском у космосі, що призведе до додаткового сильного вибуху. Інші уламки не втечуть повністю, а впадуть на орбіту навколо чорної діри і будуть кружляти вздовж її акреційного диску. Тому ці гравітаційні хвилі, ймовірно, випромінювалися з місця катаклізмічного вибуху, але, ймовірно, менш вражаючого вибуху, ніж у випадку зіткнення двох нейтронних зір. На жаль, станом на зараз ми не маємо жодного візуального підтвердження. Нейтронні зорі є зачатками творіння у Всесвіті. Це своєрідні крихітні інкубатори надщільних важких елементів і атомних ядер. Вони притягують, руйнують і випромінюють промені. Вони створюють найсильніші магнітні поля у Всесвіті і поступаються лише чорним дірам за своїми властивостями та таємницями. Дивлячись у чорну діру, гравітація та тиск всередині здаються майже безшумними та, якщо можна так сказати, безособливими. Але коли ми дивимося на нейтронні зорі, ми знаємо, що справжні умови в чорних дірах можуть бути чим завгодно. Дякую за ваш час, що ви провели зі мною. До скорої зустрічі!